Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Ви слухаєте Українське радіо, це «Фейк-контроль», Олена Зелінченко та Роман Коляда в студії. І вже не вперше російська пропаганда намагається використати популярні культурні продукти для розпалювання ненависті та поширення дезінформації. Цього разу об'єктом маніпуляції стала довгоочікувана відеогра «Stalker два. Серце Чорнобиля», яка викликає захоплення гравців по всьому світу. Відомі проросійські телеграм-канали поширили ряд фейків, спрямованих на дискредитацію розробників гри та їхньої підтримки України.
Один із фейків стосується нібито прихованого в грі нецензурного напису про українців. Російські джерела демонструють змонтоване відео, де англомовний стрімер нібито знаходить образливе послання. Однак детальний аналіз виявляє ознаки монтажу і доводить, що подібний інцидент неможливий через чітку проукраїнську позицію розробників.
І це не єдиний фейк. У мережі гуляє начебто подана до Київської прокуратури заява на розробника гри Сергія Григоровича за можливість в лапках убивати україномовних у грі. У документі містяться грубі фактичні помилки, а вказаний номер телефону так званої заявниці взагалі належить іншій людині, встановив проєкт VoxCheck. Це чергова спроба пропагандистів дискредитувати українську компанію, яка обмежила продажі гри в Росії та Білорусі.
Як подібні фейки впливають на суспільство і які маркери допомагають розпізнати дезінформацію? Всі ці питання ми обговорили з Кирилом Перевозчиковим, головним редактором проєкту VoxCheck. Отже, чому російська пропаганда обрала відеогру для створення нової брехні? Послухаймо.
Stalker два, як і будь-який інший український твір, українські продукти, це лише привід для росіян вкотре дискредитувати Україну. Схожі тактики ми можемо побачити при виході будь-якої української гри, музики, фільму. Тобто росіянам, зрештою, не важливо, що саме висміювати або дискредитувати. Їм важливо саме підставити під сумнів будь-які українські продукти, зневажати їх і закликати не лише самих росіян, а й деяких іноземців не грати в цю гру, не підтримувати ці проєкти, дискредитувати українців загалом на міжнародній арені. А історія з дискредитацією Stalker два, вона тягнеться щонайменше з початку двадцять другого року, коли якраз розробники через початок російського вторгнення вони скасували російську озвучку і також обмежили продаж в Росії та Білорусі. Звісно, у росіян досі залишаються якісь там напівзаконні або незаконні методи придбати цю гру, але все одно саме основний метод звичайної купівлі в онлайн-магазинах розробники джі ес сі Game World, наші розробники, вони заборонили цю гру продавати в Росії. Тож росіяни спочатку вдалися до тактики називати цю гру русофобською, якоюсь антилюдяною, бо вони дуже образили, що там не буде російської озвучки. А варто розуміти, що росіяни, вони завжди намагаються наші українські продукти ще з часів імперії, Радянського Союзу, намагаються привласнити ці продукти собі. Тобто вони «Сталкер» в своїй риториці вважали ледве не своєю грою. Тобто, як вони називають українців власним народом, братським народом, так вони і будь-які популярні твори від українців намагаються привласнити собі, сказати, що це наша гра, що розробники українські, вони, типу, відійшли від своїх так званих корінь і відмовились від російської озвучки. Після вже хвилі звинувачень у русофобії, вже ближче до виходу гри в листопаді цього року, в них з'явилась така собі нова методичка. Це казати не про русофобію, а про те, що сама гра, як би абсурдно не звучала, вона зневажає україномовних. По-перше, поширили фейк, що, мовляв, в грі є можливість вбивати україномовних персонажів, які є противниками. І це нібито доводить, що росіянам, які якось придбали гру, дозволяють вбивати україномовних в грі. Ну, ця теза, вона звучить доволі абсурдно для всіх тих, хто знайомий з відеоіграми, бо в іграх взагалі-то дуже часто противники, вони спілкуються тією ж мовою, що і країна розробників. Наприклад, якщо ми візьмемо якісь американські ігри, де ворогом виступає, наприклад, Росія чи Китай, Іран і так далі, то противників теж часто озвучують англійською мовою. Тож в тому, що в грі є противники, які розмовляють українською, немає нічого незвичного.
Поговоримо про фейкову заяву на розробника гри «Stalker два», де його безпідставно звинувачують у створенні контенту, спрямованого начебто проти україномовних. Яка мета таких звинувачень? Дискредитувати український бізнес, розпалити конфлікт у суспільстві чи, можливо, щось інше? Розповідає далі Кирило Перевозчиков.
Росіяни пішли далі, вони також вигадали фейк, що на Сергія Григоровича, це засновник компанії джі ес сі Game World, нібито українка написала заяву в Київську прокуратуру і звинуватила якраз його в тому, що в цій грі зневажають україномовних. Ми, звісно, перевірили цю заяву, і це схоже на російську підробку, бо багато, насправді, невідповідностей, там і не збігається адреса, там вказана вулиця з помилкою, там вказаний нібито номер цієї жінки, але ми перевірили її по деяких додатках і виявилося, що вона підписана зовсім за іншим іменем, ніж заявляється у скарзі. І, зрештою, там звинувачували Григоровича в тому, що він дозволив росіянам вбивати українців у грі, а як ми вже казали на початку випуску, ця гра, вона обмежена в продажі в Росії та Білорусі, тож розробники навпаки підтримали українців, вони заборонили грати в «Сталкер» росіянам, і навпаки в нас в мережі є купа заяв як самих розробників і докази їхньої підтримки Сил оборони, зокрема вони від початку двадцять другого року регулярно надають допомогу силам оборони. Тож теза росіян про те, що зневажають україномовне в грі, вона не спрацювала також, але тим не менш вони не здаються і продовжують, скажімо так, палати від самого факту виходу гри, бо росіян останнім часом подібних продуктів популярних не було, тож їм доводиться лише поширювати подібну токсичну риторику щодо інших продуктів. Така локальна мета – це просто дискредитувати гру, щоб в неї було менше прибічників, хоча ці фейки, які я вже згадував, вони навряд якось повпливають на фанатів гри, бо вони самі можуть з нею познайомитись і побачити, що там немає нічого поганого, як кажуть росіяни. Така масштабна мета, стратегічна, це знову ж таки дискредитувати Україну загалом та українців, бо через атакуючи певну персону або певну компанію, вони взагалі-то ціляться саме на всю Україну. Тобто, як вони називали Україну антиросійською, русофобською країною з чотирнадцятого року, так вони називають будь-які наші продукти, твори теж русофобськими, якимось такими, що порушують права людини і так далі. І так само, як і в інших фейках про Україну, росіяни також вдаються до постановних відео, як от з тією жінкою, яка нібито написала скаргу, або до підробних документів. Тож варто розуміти, що ми не говоримо лише про Stalker два, тут немає мети там зробити зайву компанію в грі. Тут проблема в тому, що атакуючи компанію, росіяни атакують саму Україну.
І насамкінець про нецензурний напис на адресу українців, який начебто розміщений у грі. Що за ситуація і як фактчекери дійшли висновку, що це підробка, продовжує Кирило Перевозчиков.
Росіяни розмістили уривок з англомовного стріму з проходженням гри, де на стіні там написано нецензурне висловлювання проти українців. І якраз росіяни продовжували поширити це відео для поширення ідеї, що, мовляв, в цій грі зневажають українців самих. Як ми це перевірили? Бо на самому відео на кількох секундах видно розрив кадру, що напис то з'являється, то зникає на тому ж самому місці. Тож в нас є доволі обґрунтоване припущення, що росіяни просто взяли реальне проходження гри з Ютубу чи інших платформ, відредагували його і додали цей напис. Бо, зрештою, про ці написи, про мову ворожнечі проти українців в самій грі, звісно, немає жодної інформації ні в українських, ні в західних джерелах. Також, крім спростування монтажу і крім перевірки першоджерела, ми також можемо знову ж таки нагадати, що самі розробники, вони регулярно підтримують українців, зокрема військових, тож припускати, щоб вони якось ображали свою аудиторію, в це може повірити хіба що дуже такий фанатичний росіянин, якому не сподобалося те, що Stalker два зрештою вийшло.
Отже, це були коментарі Кирила Перевозчикова, головного редактора проєкту VoxCheck. Нам з вами варто пам'ятати, що такі смажені новини, які одразу збурюють наші емоції, потрібно перевіряти, адже є висока ймовірність, що це російські підробки.
Загалом потрібно знати, що будь-які продукти, які особливо випускають українці, під пильним поглядом росіян, які одразу намагаються ще на етапі розробки, якщо, зокрема, от ми говоримо про цю гру, втрутитися. Ну, але зрештою, як кажуть, там, де популярно, там, де масово, звісно, можна туди заходити, втручатися і робити свою брудну справу, що і роблять росіяни.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.